Служба безпеки України спільно з Національною поліцією нейтралізували злочинне угрупування, яке тероризувало мешканців Полтавщини.
Банда діяла під керівництвом екс-радника міського голови місцевої громади. Зловмисники вимагали з підприємців гроші під виглядом неіснуючих боргів. Насамперед вони обклали даниною керівників місцевих агропідприємств. У разі відмови платити, рекетири погрожували фізичною розправою та знищенням приватного майна. Правоохоронці задокументували факти вибиття з декількох бізнесменів грошей на загальну суму близько шістнадцяти мільйонів в гривневому еквіваленті.
Для пришвидшення передачі коштів зловмисники підпалили автомобілі і трактор підприємців. Крім того, правоохоронці викрили ще один злочин екс-радника міського голови, який разом з депутатом Полтавської райради займався махінаціями із землею. Використовуючи власні зв'язки, очільники угрупування оформлювали сільськогосподарські ділянки на підставних осіб, а потім, так би мовити, переписували їх на близьких родичів. Під час обшуків за місцями проживання та роботи фігурантів виявлено печатки, штампи, мобільні телефони та документи із доказами злочинних дій. На підставі задокументованих фактів депутату райради, екстраднику міського голови та чотирьом іншим учасникам угрупування повідомлено про підозру за двома статтями Кримінального кодексу України. Частина п'ята статті сто дев'яностої – шахрайство, частина перша статті триста п'ятдесят восьмої – підроблення документів, печаток, штампів та бланків, збут чи використання підроблених документів, печаток, штампів. Крім того, злочинні дії екстрадника міського голови та його спільниці кваліфіковано за частиною третьою статті двісті вісімдесят дев'ятої Кримінального кодексу України «Незаконне заволодіння транспортним засобом», а його дії ще і за частинами другою та четвертою статті сто вісімдесят дев'ятої «Вимагання» і частини другої статті сто дев'яносто четвертої Кримінального кодексу України «Умисне знищення або пошкодження майна». Триває розслідування для встановлення всіх обставин злочинів та притягнення винних до відповідальності. Зловмисникам загрожує до дванадцяти років із конфіскацією майна.